Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене знаходиться ікона з частичками мощей блаженного Миколи Цегельського. Поділюся, що пов'язує митрополита Андрея з цим святим чоловіком. п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється сто років з дня свячення отця Миколи Цегельського митрополитом Андреєм Шептицьким. Ми вийшли на вулицю, можливо, хтось впізнає з вас це місце, напишіть у коментарях. І хочу продовжити історію блаженного Миколи Цегельського, яка пов'язана з цим місцем. Це є Підкамінський монастир. У часи совєтської окупації тут були, тут була пересильна в'язниця, і саме в цій в'язниці, і ще в інших місцях таких пересильних в'язниць був отець Микола Цегельський. І є спогади, що він щодня відправляв служби Божі. І він дуже ретельно записував, за кого саме він відслужив молитву. І є також спогад, що першого листопада він відслужив за упокій митрополита Андрея літургію. Теж хочу зачитати шматочок з листа отця Миколи з ув'язнення. Моя наймиліша дружино, на Успення минуло двадцятип'ятиліття нашого подружжя. Мило згадую наше спільне родинне життя, і в снах щоденних з тобою і діточками, і тому я щасливий. На Успення ти мені у сні весело любенько довго гляділа в очі. Не забуду ніколи того. В червні дві тисячі першого року вже тепер святий папа Іван Павло Другий проголосив отця Миколу Цегельського блаженним. Дякую вам за підписку, вподобайки, коментарі, а також вашу підтримку на Монобанці. Продовжуємо мандрівку у своє. До зустрічі завтра.